Скандальний мовний закон зворохобив українців. Першими на лінії фронту опинилися школярі. В Києві вже хочуть відкрити російськомовну гімназію. Батьки протестують, вони вже зібрали 500 підписів, мітингують. Люди налякані навіть на Галичині. В Тернополі готують програму із захисту та експансії української мови.
У Галицькому Тернополі формальних причин відкривати російську школу немає. 91% містян – українці. Мовний закон розтривожив людей. Вони ще пам'ятають панування чужої мови на вулицях міста. Понад 2 десятиліття тому нею говорила совєтська адміністрація, писали вивіски, насильно вивчали в школах. Теперішній припис на русифікацію загрожує не тільки східній Україні, але й Галичині, переконаний міський голова Тернополя Сергій Надал. Міська влада прийняла рішення. Тернопіль стане центром вивчення державної мови для всіх українців.
В міській раді вже готують спеціальну програму для гостей з русифікованих регіонів. Хочуть поєднати туризм та опанування державної мови. Така собі система «все включено». А почали з місцевих шкіл. 1 вересня тут уроки на тему «На варті мови той, хто любить Україну».
Тернополян дуже схвилювало прийняття нового закону. Було прийнято рішення за підтримки громадських організацій провести додаткові заходи на підтримку української мови. Одним із таких заходів є, власне, популяризація в школі, щоб школярі розуміли рідну мову, знали історію рідну.
Кожного року були такі відкриті уроки, які демонстрували наше українство. І цього року теж в тому числі. Ми ніколи не були такі, що були осторонь тих подій, які відбуваються в даний час в нашій державі.
Я хочу вивчати українську, англійську, німецьку, але тої російської не хочу.
Програма захисту української – тернопільська відповідь на спроби демонтувати державу. Партія комуністів вже хоче скасувати синьо-жовту символіку, б'ють на сполох містяни.
Тому фашистську символіку, гімно, тризуб і жовто-блакитні кольори заборонить.
Натомість заборонити та судити комуністичну ідеологію вимагають люди у Тернополі.
У серпні 90-го вони першими в Україні знесли пам'ятник Леніну. Ще не було самостійної України, а на цьому місці вже палахкотів синьо-жовтий прапор. Пригадують очевидці той гарячий політичний серпень.
Я отут ціную оце во місце, де ми стоїмо, де поставлений був перший прапор. Всі студенти тут приходили, а комуняки їх обступали і говорили, що то все неправда, що то, ну, настільки були підковані ті наші студенти, наші діти.
Тоді ж міська рада першого демократичного скликання ухвалила збудувати пам'ятник незалежності. Та якось руки не доходили, хоча й влада була ніби своя, демократична. Спочатку 10 років місце шукали, ще 10 – гроші.
На жаль, попередні скликання не організувалися наскільки, щоб розпочати його спорудження.
Цього разу справу нарешті закінчили. Зробили це пишно, зі столичним розмахом. На відкриття прийшло кілька тисяч тернополян.
Цей пам'ятник є символом вкладу тернополян в українську справу. Цей пам'ятник символізує вклад Тернополя і тернополян в здобуття Україною незалежності. Цей пам'ятник є тим, хто поклав своє здоров'я і життя за те, щоб українці були господарями в себе на своїй Богом даній землі.
Він мені дуже подобається, і там ніби дух свободи, який повинен відчувати кожен українець.
Я бачу тризуб. І підняті руки, Україна підніме руки. Буде Україна.
Пам'ятник скромний, без лишнього пафосу. Жінка як символ України та журавель, стилізований під тризуб.
Журавель з давніх давен в міфології і в нашій християнській релігії був як символ відродження, символ Воскресіння.
Пам'ятник коштував 600 тисяч гривень. Гроші збирали серед простих людей.
Держава, наприклад, Тернополю, місту і області не додав 200 мільйонів. Відповідно, ми жодної копійки не витратили з бюджету. Для того, в тому числі, щоб нам ніхто і не закинув, що ми нібито от немає чим зарплату платити вчителям, а ми бюджетні кошти даємо на будівництво пам'ятників. Ні. Ми побудували цей пам'ятник за народні кошти.
Може, тому, що в Тернополі будували за народні гроші, обійшлося без скандалів, міркує київський експерт Олександр Сергієнко. Громада сама вибрала найкращий варіант, без вказівок зверху.
Я знаю, там збирали кошти, народ будував, і воно робилося хоч якось, враховувалася думка народу.
Сергієнко пригадує історію двох інших відомих монументів незалежності у Києві та Харкові. Про них говорили всяке, закидали і фінансові махінації, і естетичний несмак.
А інший приклад – це Харків, коли от нещодавно президент відкрив новий пам'ятник, але там не зрозуміло, там якась грецька чи то богиня, чи то херувим, чи то Амурчику відкрили пам'ятку.
Харківський символ коштував 2 мільйони, втричі більше, ніж тернопільський. Перед тим місцева влада ославилася на всю країну. Демонтували старий монумент, колону, на якій сидів сокіл. Чи так уже нагально треба було міняти? Головний пам'ятник незалежності на головній площі країни – Київському майдані. Його звели 11 років тому, до 10-ї річниці самостійності. Але досі думка киян про нього неоднозначна.
Мені це до серця. І пам'ятник цей теж.
Допустим, женщина символизирует Украину. Ну, а причем тут действительно независимость, где видно, не знаю, борьба за независимость, стремление к независимости. Ну, просто стела, колонна, на ней стоит, ну, образ Украины. Но я тоже, когда вот я не понимаю этот памятник, он мне не нравится. А сзади него стеклянный вот этот вот как бы офис, ну, не офисный, а торговый центр.
Замість торгового центру мав бути музей. Не склалося. Базар переміг ідею, обурюється Олександр Сергієнко.
Символ державності поєднаний з супермаркетом, з магазином. Ну як можна поєднувати державу і торгівлю? Це як поруч і Бог, і мамона. Ну це неможливо просто. На жаль, от гроші, карбовані чи долар перебиває зараз духовність, перебиває державність.
Київський символ багато критикували. І колона схожа на будапештську, і не вписується в ландшафт. Автор скульптури натомість виправдовується, зате досягає неба цілих 70 метрів.
У нас найбільша в Європі вертикаль стоїть. Сама скульптура, якщо брати її від капітелі до кінця гілочки, це 12 метрів.
Наймолодший символ незалежності, тернопільський, за зірки не чіпляється, має всього 13 метрів, але, як і в столиці, біля нього каскад водограїв. Ще рік тому занедбані та поржавілі. До Дня Незалежності їх капітально відремонтували. Місцеві кажуть, це символічно. Колись депресивне місто чепуриться, стає комфортним.
Ходиш по центру, пам'ятник Соломії Крушельницькій є, бруківка поставлена, а фонтани не працювали. Пообіцяли зробити, ну, чесно кажучи, не всі вірили. Я вірила, що зроблять. Зробили, сьогодні відкрили, вони просто чудесні, діти задоволені, вода суперова, можна в них просто купатися.
Дуже велика зміна, що ті фонтани були такі більш старовинні, а ці вже такі, ну, модні, такі якісь вже з ліхтарями тими, з музикою, такі вже більш цікавіші.
Музикою та світлом на водограї тепер не здивуєш. Зате економне обладнання мають не всі українські міста, каже підрядник будівництва.
Стара технологія була марнотратною, вода зливалася в каналізацію. За годину фонтан пропускає 300 кубометрів води. Ціна одного кубометра 5 гривень. Тож за годину тернополяни мали б заплатити 1500 гривень, за добу 36 тисяч, а в місяць понад мільйон. Дороге задоволення, тому в Тернополі зробили замкнутий цикл. Вода постійно та ж сама.
Один день роботи – це близько 13 тисяч гривень економії тільки по воді і каналізації. Тож, я думаю, хто порахує буде графік який, то ми, думаю, за пару років це буде окупність.
Містяни не натішаться. І нехай їхній фонтан не такий пафосний, як у великих містах, зате для багатьох поколінь органічна частина Тернополя і навіть власного життя.
Якщо підняти старі сімейні фотографії, там в мене чи в будь-кого з тернополян, більшість з них мають фотографії, які робилися в дитинстві з бабусями, з дідусями, з батьками коло фонтану. Фонтан вже прийшов в непридатність, він багато років не працював. Сьогодні ми відбудували, відродили. Це проект, який не дасть заробітку, але це кошти вкладені в розвиток інфраструктури міста.
Обшарпану тернопільську інфраструктуру міняють повністю уже 2 роки поспіль після приходу до влади нових людей. Вчасно, ще трохи все б посипалося. 20 років нікому не було діла, нарікають містяни.
Торік реконструювали український дім, відкрили оновлений сучасний стадіон, замінили лавки в центрі міста та парках, оновили співоче поле. Цього року ремонтують найбільший палац в місті – Березіль. Реставрують найстарішу вулицю, яка збереглася після війни – Валову. В парках безкоштовний інтернет. Найдорожчий проект – оновлення набережної.
Тернопільський став – місцева гордість. Найбільше штучне озеро в Європі. Його набережну ремонтували ще півстоліття тому. І ось тепер, 2012-го. Вже здали першу чергу. Обіцяла помогти держава, але київські чиновники надурили, не дали грошей.
Реконструкція першої черги коштувала біля 6 мільйонів гривень. Уся набережна займає майже половину берегової лінії озера.
100 років тому тутешнє озеро було економічним мотором міста. Тут в промислових масштабах розводили рибу, продавали її по всій Європі. На березі пансіонати, лікуватися сюди їхали з усієї імперії. Людей приманював унікальний клімат, повітря за вологістю як тропічне, але розріджене, наче високо в горах. Так і нині. Тому рекреацію і туризм хочуть зробити головною перевагою міста, в якому немає брудних заводів. А вже туристи привезуть гроші.
Тернопіль має близько 5 тисяч гектарів поверхні, але одночасно 300 гектарів з них – це став і близько 200 гектарів – це парки. Тобто ми маємо 500 гектарів рекреаційної зони на 5 тисяч гектарів загальної площі міста, 10%. Відповідно, це унікальне надбання, знову-таки, яке ми маємо, яке ми повинні відкрити, розкрити. Ми не можемо рівнятися до Львова в архітектурі, ми не можемо рівнятися до, знову-таки, Донецька в розвитку промисловості. Але ми пробуємо знайти свої сильні сторони, розвинути їх, зробити на них акценти.
Тернопільська влада планує зробити місто молодіжною столицею. За версією журналу «Фокус», тут найбільше в Україні студентів у пропорції до кількості населення. З 217 тисяч містян 60 тисяч студенти та школярі. Для подорожуючої молоді вже традиційно в серпні відкривають містечко кемперів. Сюди з'їжджаються любителі активного відпочинку на своїх авто. Якщо після Євро-2012 приймаючі міста закрили свої кемпінгові містечка, в Тернополі навпаки збільшили його площу. Аби в майбутньому привабити більше гостей, міська влада розробляє стратегію міста фестивалів.
Другий рік поспіль головна подія в місті – чемпіонат водномоторного спорту. Торік приймали континентальну першість, в серпні цього року – світову. Колись Тернопіль вже був господарем світових змагань чверть століття тому.
Перші змагання на моторних човнах відбулися ще 1903 року в Монако. Вже тоді боліди розганялися до 30 км за годину. В 1908 році вперше і востаннє водномоторний спорт був представлений на Олімпійських іграх. У 1909-му змагання вперше відбулися на території України в Одесі. В 1987-му в Тернополі відбувся чемпіонат світу з водно-моторного спорту. Цього року на чемпіонат до Тернополя приїхали 64 спортсмени з 13 країн. Загалом учасники прибули з трьох континентів – Європи, Азії та Африки. Спортсмени змагалися у класах GT250, RN 2000, T550. Найбільш захопливе видовище в класі F500. Там найпотужніші двигуни.
Минулого року у нас було 34 тисячі глядачів в перший день і 54, за деякими даними, 57 у другий день. Ми віримо в те, що ми в цьому році легко поб'ємо цей рекорд.
Відкритий доступ глядачів – безумовна перевага Тернопільського озера перед європейськими конкурентами, каже голова Федерації водно-моторного спорту. Про інше подбала міська влада, нахвалює він господарів. Став тепер повноцінний водний стадіон. Під час реконструкції набережної спорудили спеціальну інфраструктуру. Озеро можна використовувати цілорічно, як тренувальну базу човнярів не тільки з України, а й всього східноєвропейського регіону.
Приїхати сюди автомобілем, привезти на тележці, привезти той човен, самостійно його спустити, відповідно по сліпу, стартувати з набережної, не обов'язково вам потрібен кран. Ми будемо претендувати на певний стадіон, де може зустрічатися схід з заходом. Тому що європейським спортсменам для України не потрібна віза, на відміну від Росії. Так само росіянам або білорусам не потрібна віза, щоб приїхати в Україну.
Угорець Ференц Чако в Тернополі вперше, в захопленні від місцевої траси. Каже, не сподівався на такий рівень поза Євросоюзом. Ференц – пілот надпотужного боліда в класі F500. Він один з найстарших учасників, йому 67 років.
67 éves múltam ez év május 25-én, a 68.
Вік особливого значення немає, мені 67, а я входжу до п'ятірки найкращих пілотів у своєму класі Формула 500, і це в конкуренції з молодшими суперниками.
évemet kezdtem el. Ott vagyok az első hat között vagyok a Forma 500-as sorozatok között általában.
Його човен розганяється до 200 км на годину. Всередині пекло – 45 градусів спеки.
Ez nagyon nehéz, tehát úgy kell elképzelni a szisztéma, mint a Forma 1-es autóversenyzőknél.
Наш вид спорту дуже схожий на справжню Формулу 1, хоч ми і змагаємося на воді, але боліди схожі.
Девід Бассон прилетів з далекої Південно-Африканської республіки. 19 годин перельоту втомили, але Тернопіль не розчарував, каже 16-літній спортсмен.
Це мій перший візит в Україну. Я бачу, що це дуже гарна країна. Усі люди дуже дружні та гостинні. Я сподіваюся відвідати Україну в майбутньому.
Українка Настя Лисенко зайняла лише сьоме місце, але для неї це досягнення. Ще жодного разу український юніор не підіймався так високо в класі човнів JT-250 та могла увійти і до п'ятірки кращих, якби не помилка. А от батько Насті був більш фартовим. В змаганнях на кубок міського голови Тернополя Андрій Лисенко фінішував другим. Та найбільше досягнення – сам чемпіонат, каже латвієць Модріс Халціємс. 25 років тому вперше приїхав до Тернополя, також на чемпіонат світу. Тоді сам ганяв по воді, тепер привіз збірну.
Что я тут видел на берегу, то за этот год, мне кажется, сделали не пятилетку, а 25-летку.
Тернопільське озеро – прибутковий проект. У міській раді кажуть, після торішнього чемпіонату відкрилися нові готелі та кнайпи. Це живі гроші для людей, податки для міста і нові робочі місця. І ще європейський рівень сервісу, бо планку взяли найвищу, каже міський голова.
Коли ми дали інформацію, що траса сертифікована на 5 років, У нас збільшилася кількість готелів, у нас збільшилася кількість закладів громадського харчування. У нас сьогодні є нові нові пропозиції підприємців, що вони пропонують зробити в парках і на набережній озера. Тобто спорт дає інформацію, а це тягне за собою бізнес.
У Тернополі мають амбіцію стати столицею усіх водних видів спорту в Україні. На озері тиха вода, немає фарватера, а отже і судноплавства, яке б заважало спортсменам. Торішній чемпіонат вже зробив місту рекламу. Цього року тут провели також першість України з аквабайку.
Поряд зі ставом канал, який збудували до Московської олімпіади, як дублер основного в місті Крилатську. Міська влада вже підготувала інвесторам пропозиції його реконструкції, створення там водного центру.
А поки місто готується до наступних змагань. Вже через рік проведуть фестиваль водних видів спорту. Та й взагалі такі змагання хочуть проводити кілька разів на рік. Хтось іронізує, Надал зібрав мрійників. Хто зна, принаймні досі все задумане вдавалося.
У 2012 році газета The Financial Times визнала Тернопіль найпривабливішим містом для інвестицій в Європі в категорії мікроміста. Сусіди в рейтингу – Лондон, Париж та Відень. А за даними журналу «Фокус», Тернопіль вперше потрапив до двадцятки найбагатших міст України.
Вася, старайся не трусити попіл. Зроби бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. Вау, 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 є.
На проведення чемпіонату Тернопіль не отримав жодної копійки з державного бюджету. Стратегія доброго господаря – більше заробляти, менше витрачати. Водночас два чемпіонати – найкраща презентація можливостей Тернополя, який довгий час знаходився у тіні своїх більших сусідів. І шанс для міста – змінити його вдачу і повернути людей із заробітків не на мертві фабрики і базари, а у сферу туризму, сервісу і підприємництва.